Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Дідусь, дивись, якщо не грішити, то виходить, що Ісус помер задурно.
A few moments later.
От зараз я складаю всі твої іграшки, і вони їдуть в інтернат. Нині.
Чому?
Щоб тобі сумно там не було.
Спати на спині шкідливо для легень, спати на животі шкідливо для кишечника, спати на лівому боці шкідливо для серця, спати на правому боці шкідливо для печінки. Журнал здоров'я бажає вам приємних снів.
Ти падло, і твоя мати курва, і твоя мати курва, покидьки, забирайте.
Я йду по цвинтарі, відкрився гріб, звідтам дядько вилазить і каже: "Добрий вечір, Іван, я давно ні з ким не спілкувався, можна я з тобою поспілкуюсь?"
Це круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся клас, обід тут, во, е, вечеря, во, я все оцінюю. Наївся класно. Ну тут навіть ще можна порцію випросити. Вообще, во. Тут справи, во. Тим, що тут все пророблено, тут все вкусне, кожная, э, каждая кро, э, крохотка вкусна, все вообще, во. Я даже не можу, невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
Да, йоу, а я, а, я, я.
Алло, привіт, привіт. І- Бачила в- в інтернеті, я тебя там лайкнул, лайкнул в ТикТоке. Бачила, да? И это, э, а когда будет секс? Ага. Чуешь, да? За, за лайк. А еще, еще надо лайкнуть, да? Ага. Ну и я подожду. Ага. Ага, хорошо.
А ви можете подивитися, чи підходить ця запчастина? Тільки так подивіться, щоб, якщо що, то щоб можна було її потім вернути. Ой, подождіть, подождіть, щоб потім можна було вернути її.
Ні, не підходить.
Підтримай український контент, допоможи проекту Паляниця робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску стала Анютік. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Бував він, не знаю, ну якийсь ніжний до вас, знаєте, як чоловік до жінки, романтичний, от щось таке бувало?
Були такі моменти, да, були, не спору. Були моменти, що він мені і на день народження, наприклад, було таке, що він мені дві рози приніс, там, чи скільки, чи там, чи три, там, скільки там <laughs> приносять, я не знаю. О, там помаду мені подарить.
Що таке?
Щось, блядь, нога відказує, блядь, рука.
Сьогодні перший раз буду кататися за кермом. Ось чоловік вже несе ключі. Я, звісно, дуже хвилююся, але думаю, що все пройде добре. Чоловік вже несе ключі. Не будемо кататися по місту. Я думаю, це десь займе годинки дві-три приблизно. Чоловік вже несе ключі. Головне не спутати ліве з правим. Чоловік вже несе ключі.
Яке?
Сергій.
Фамілія?
Сергій Батькович.
Ім'я?
Сергій.
Де живеш?
Сергій.
Де працюєш?
Сергій.
Сергій?
Да.
Гій?
Сергій.
Сергій?
Чиназес. Сюда. Сюда.
Що там, пацани, документи показати? Дозвіл на зброю, блядь. Що вам ще? Що там ще вам показати, пацани, блядь? Ще треба документи?
Вкус ярче выраженный.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Це ти? Збирайся, я буду біля твого будинку через п'ятнадцять хвилин. Поїдемо в лісопарк за пролісками.
Я в шість тридцять встала, гарно помедитувала, всі бажання загадала і в блокнотик записала. Жабку денежну потерла, долара поцілувала, закатала рукави, на роботу попіздувала.
Що, може, на вечір пасту з креветками зробимо? Три.
Давай, наверное, закажем доставку, потому що я помню, як ти останній раз готовила.
Ти чо, сука? Вообще-то я вкусно готовлю, понятно?
чотирнадцять років ви не сплачуєте за комунальні послуги, так? Ви на що розраховуєте? Як? Ви ними користуєтеся, цими послугами, але ви за них не сплачуєте. Як? Хто за вас має це сплатити?
Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais.
Блять, то все через вас, через ваші зависні очі.
Так, через нас, все через нас. Угу.
А через кого?
Коротше, розказую лайфхак, дивіться. Е, з- Якщо у вас iPhone, заходите в годинник, е, заходите в секундомір, нажимаєте старт, потім стоп. І отут є така чудова кнопочка. От, якщо видно. Видно? От, нажимаєш її і.
О боже, Сакура! Людмилка, Людмилка, сфоткайся! Ти лише Сакура!
А куди це ти зібралася?
Ой, фух, Василь, там, думаю, поїду на базар. Треба ж грошей заробити. Чуєш, а ну подивись, як я так буду нагинатися, трусів не видно.
Та не видно, ну могла б і надіть.
Доброго дня, мене звати Юрій, я ріелтор компанії ТОВ З С У. Наша компанія займається е, організацією кемпінга на природі. Так, починаємо. Е, номер, покажу вам номера екскурсію. Значить, там воно у нас знаходиться село Відлабаджо. Там кожен вечір проходять якісь фестивалі, там фейерверки, салюти постійно. Весело. І починаємо екскурсію. Значить, це у нас прихожа, значить, винтова лестница. Значить, позиція зроблена в стилі лофт, дизайнерська задумка. Це у нас кухня-студія така собі. Їсточки хтось собі готує. Так. Далі йдемо по коридору вперед. Вже лофт повний. Дизайнерська задумка така. Повертаємо по коридору направо чи наліво. Тут у нас бюджетні номера двохспальні. Одне місце, друге місце. Далі. Це у нас така смотрова вежа тут. Там у нас водяться фазан український звичайний, занесений в Красну книгу. І кацап москальський звичайний, не занесений в Красну книгу.
Підерський.
Да, підерський, можна їбашить. Далі йдемо по коридору. У нас тако проходимо таким оп, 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 оп. Це у нас дитяча кімната. І іграшки різноманітні тут, щоб погулятися, время убить. Далі по коридору йдемо. Це у нас душова кабіна. Душ тут ми приймаємо. Далі йдемо. Гардеробна. Трошки не, не поприбірно. Гардеробна. Один шкаф купе, <clears throat> другий шкаф купе. І тут номера люкс одномісні. Ось один номер. Натяжний потолок, чорний, матовий, хороший, надійний. І там наші клієнти відпочивають. Компанія надає повний спектр послуг, питання і е, одяг в комплект. Так що чекаємо на нових клієнтів, будемо вам раді. До побачення.
Собака гавкает. Собака гавкает, овчарка. Это у соседей.
Постирала я плитонос. Я не знаю, як їх подліплювати тепер. Це капець. У мене трусики.
Ухилянтів.
Ухилянтам.
А, а ти, Юлік, вже не комісований. Вона передзвонила тому. Комісару сказала, що ти попіздуєш в армію. Так.
Коли не буде національної свідомості у цієї маси, серед якої ми живемо, щодня буде гірше і гірше.
Добрий день, а що ви фотографіруєте камні?
Не, я читаю, я не фотографирую.
А, чи...
Наши фотографии.
Та я ж просто думаю, воєнне положення знімати нельзя.
Не, я читаю.
Дуже радий, що вас зустрів. А можна вас поцілувати?
Ні, не можна.
М, хорошо, хорошо. Попросите мене щось.
Ну, тоді да, зак- не відкривати рюкзак, тоді можете підходити.
І можна воровати, да?
Ні, воровати нельзя, у нас камери.
Блін, тоді ладно.
Кожен-
Та ладно. Ну, трошки.
Та заходьте, ви не крадіть.
Ну, я вже пожарників думав визивати.
Горит, воняет же в магазине.
Та це ж я підпалив.
Зачем?
Щоб з вами познайомитися.
Да?
Мене Влад звати.
Очень приятно, капец.
Бач, яка в мене тепер є дудка класна. А ти казав, я нічого не доб'юсь. А я тепер іду курить кальянчик, а потім дівочок на дудочки. Так що-
Так, а то, а то точно я казав. А то Дімон, мабуть.
Як тебе звати? Слава. Славіка, рождена, Славік. Нема нічого. Здоров'я як бугай.
Спочатку лівчики, помада, панчішки, туш, дезодорант. А потім в сховку переправа, бо ти у мами ухилянт. Чи може, щоб прикрити попу? Ти з волонтерами став в ряд, бо волонтерство – шлях в Європу. А ти не брат, а ухилянт. Та ні, ти ось, у вишиванці. Летиш страждати на курорт, бо тато твій серед обранців, і ти у тата патріот.
Їдемо з Одеси, поламалися. Взяли нас на шнурок. Чувак пече сто сто двадцять. <clears throat> Довжина шнурка десь метра три буквально. Бере машини на обгон. Хоч би що. Но саме цікаве, що навіть не взяли в нього номер телефону, щоб сказати, де нам, де ми виходимо.
В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні.
І взагалі, коли ви думаєте, що у вас в житті якісь проблеми, значить, ви просто дуже мало спілкуєтесь з військовими. Бо якщо спілкуєшся з військовим, ти розумієш, що ти проживаєш зараз своє найкраще життя. Треба це пам'ятати, мені здається, ми забуваємо про це. У мене була зустріч. У мене була зустріч з другом військовим, він приїхав зі Сходу. А в мене був тоді такий, знаєте, типовий день задовбаного цивільного, коли я такий щось: ай, не, мої жарти не заходять всім, а мало лайків набрав, баба. Такий був щось настрій, приїжджаю на цю зустріч, питаю в нього, як справа, він каже: та як справа, Антоха, то нормально, по нам там їбашила арта два тижні, ми голову підняй з окопа. Та нічого, нічого, все добре, там набралась вода в цей окоп, звісно, холодно було, піздець, но ми ноги в пакет, щоб тепліше було спать, але все добре, не переживай, все добре, тримаємося. В тебе як справа, Антоха? В мене добре, справи. І він каже: я ж бачу, ти якийсь сумний зайшов, я ж твій друг, ти мені можеш сказати, поділись, що на душі, що болить, Антоха, за що переживаєш? Ну, в мене вигорання і мало лайків жарти набирай. Спартак Субота мене обманув, каже, що він психотерапевт. Він каже, думаєш, що це вигорання, і показує мені відео з телеграма, де якусь російську гаубицю в'їбали. Звідти виповз російський військовий, який повністю горить, він каже, оце вигорання. Я такий...
А ти правий, щось я не подумав.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки.